На Росії прорвало величезну дамбу. Потоки води вже почали зносити все на своєму шляху. Вода із водосховища, оминаючи греблю, пішла на ряд великих міст. Багато людей в зоні підтоплення. Місцева влада шокувала заявою. Від кадрів стає моторошно. Всі ці затоплені будівлі нагадують трагедію на Каховській ГЕС. Тільки зроблено руками окупантів. Невже Всесвіт відплатив рашистам за їхні злочини? Тепер гори повернулися до Р Ф. Кадри побачите за мить, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Один із рашистських регіонів накрила повінь. Жителі Челябінської області рятуються від води на дахах власних будинків. В Карабашському окрузі Челябінської області Р Ф оголосили режим надзвичайної ситуації через прорив дамби. Із низки населених пунктів евакуювали щонайменше сто шістдесят три людей в місто Карабаш, відоме своєю важкою екологічною ситуацією. Жителі Челябінської області почали публікувати відео з місця події і скаржитися на те, що їхні будинки заливає. На одному із відео можна побачити потік води, який вирвався в пролом дамби і ллється в долину. На іншому чути слова рашиста, який говорить, що його сімейство вибралось на дах будинку, бо повінь залила все навколо. На записі видно, що біля будинку навпроти стоять ескаватори, але вони, схоже, не можуть спинити воду. Також зазначається, що прорив стався на Кіалімському водосховищі і через великий рівень води було зруйновано сто метрів греблі, внаслідок чого затопило кілька найближчих сіл. На карті можна відшукати Кіалімське водосховище в Челябінській області. На Google Maps можна побачити, що його орієнтовна площа приблизно нуль цілих сім десятих квадратних кілометра. Неподалік населені пункти Кіалім, Сактаєва, Новоандріївка, Тиєлга, розташоване водосховище неподалік від міста Карабаш, всього за вісім кілометрів, і довжина його греблі п'ятсот сорок п'ять метрів. Створене в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в місці впадання річки Індішта в річку Великий Кіалім. Висота над рівнем моря двісті сімдесят метрів. Місцева влада закликала мешканців п'яти підтоплених селищ готуватися до евакуації. Це Кіолім, Мухаметове, Карасаєве, Байдашеве та Сактаєве. В самому міському окрузі Карабашському можливе відключення водопостачання, а в зоні підтоплення близько двохсот людей. На опублікованих у соцмережах відео місцеві жителі рятуються від води, що насувається на горищах і дахах своїх будинків.
Рятувальні служби організовують евакуацію трьох населених пунктів. Одне з селищ повністю затоплено. За попередніми даними, постраждалих та двохсотих немає. Усіх жителів округу просять запастися прісною водою і бути готовими до відключення електрики та зібрати речі й документи на випадок можливої евакуації. Між тим, в РосЗМІ пишуть, що вода полилася через верх шлюзів греблі на Кіалімському водосховищі ще вдень. Жителі кажуть, що попереджали місцеву владу про можливий прорив, але їх ніхто не послухав. Повені сприяв каспійський циклон, який заливав регіон кілька днів, а наразі в Карабаському окрузі оголосили режим надзвичайної ситуації, готують автобуси для евакуації. Також після прориву дамби в Челябінській області почалася евакуація місцевих жителів. Їх перевозять в пункти тимчасового розміщення в Карабаш, яке є одним із найбільших мідеплавильних центрів країни. Також там розташований гігантський полігон для захоронення відходів. Карабаш називають найбруднішим містом в Орафії. На місце події залучили понад сто сімдесят рятувальників і шістдесят одиниць техніки. Роботи з усунення наслідків прориву продовжуються і далі. Цікаво, що за повідомленням Міністерства надзвичайних справ Орафії в Челябінській області дамбу прорвало на ділянці в понад десять метрів. Причиною прориву назвали рясні опади. Проте місцеві канали пишуть, що справжня причина – це незадовільний стан споруди. Зазначимо, що у двадцять четвертому році в Р Ф вже ставалося кілька інцидентів з водою. Наприклад, у квітні річка Тобол вийшла із берегів і погрожувала потопити місто Курган, в якому розташований завод із випуску бронетехніки для зе ес ер еф. В місті Курган дійсно розташований єдиний виробник нових бойових машин, піхоти і десанту Курганмашзавод. Саме там виробляються всі Б М П три, Б М Д чотири, Б Т Р, М Д, Ракушка, Спрут та інша бронетехніка. І також рашисти на території цього підприємства модернізують Б М П два, на які встановлюються бойові модулі бережок. І на опублікованій місцевою владою карті з прогнозом можна побачити, що завод перебуває в межах значення затоплення одинадцять-дванадцять метрів. До речі, в Р Ф публічно не говорять про те, який точно рівень води може бути в Кургані, а лише дають розпливчасті оцінки. Запобігти катастрофічним наслідкам можна буде лише в тому разі, якщо так складуться природні обставини в пік підйому води, очікується тільки чотирнадцятого квітня. В травні сильні зливи відбулися в Якутії. Місцеві жителі також побоювалися, що станеться повінь. В регіоні ввели режим ен ес, а паводок стався через те, що на річці Лена зафіксовано активну фазу льодоходу. І повідомлялось про те, що затоплені села в трьох районах були, а також у самому Якутську. Найнижчий рівень води зафіксовано біля села Сангар, верхній біля селища Кангаласи. Ну і місцеві жителі писали, що затопили навіть ті населені пункти, які не затоплювали раніше. Вони пов'язують це із вирубкою лісу та безконтрольним видобутком корисних копалин. Також пригадаємо, як у квітні в рашистському місті Орськ Оренбурзької області прорвало ґрунтову греблю на річці Урал. В зону затоплення потрапили тисячі будинків. В результаті події є двохсоті. Тисячі мешканців довелося евакуювати. Вода дісталася і Курганської області, де затопила старі уранові свердловини. Ну а саме п'ятого квітня в місті Орськ Оренбурзької області Р Ф прорвало ґрунтову греблю на річці Урал. В зону затоплення потрапили тисячі будинків. Ну і кілька тисяч місцевих жителів довелося евакуювати, про що пише «Медуза». За даними РОЗМІ, в зоні підтоплення опинилися понад чотири тисячі будинків, понад десять тисяч жителів. Безпосередньо в місті Орськ вода затопила майже дві з половиною тисячі будинків. Звідти евакуювали близько чотирьох тисяч мешканців. Ну а згодом з'явилися перші повідомлення про двохсотих. За даними телеграм-каналу сто дванадцять, під час прориву греблі на концерт Кобзона відправилися троє людей. База пише про щонайменше двох. Інформацію про третього перевіряли рятувальники. Телеграм-канал «Шот» повідомляв, що рівень води в річці Урал досяг дев'ять цілих двадцять сім метрів, при нормі сім метрів. В Орську рівень води критичний, там підтоплено половину району Старе місто. За даними Роспабліка, є загроза повної ізоляції мікрорайону. Там вже немає зв'язку та інтернету. При цьому «Медуза» пише, що в'їзди до цього району Орська перекриті, туди можна потрапити лише човном чи спецтранспортом. Голова Орська Василій Казулиця заявив, що рівень води не знизиться найближчими днями. На це може піти півтора-два тижні. Крім того, за ніч під водою опинилася набережна Оренбурга, що розташовується за двісті сімдесят кілометрів від Орська. Місцева ж влада закликала евакуюватися мешканців зон, яким загрожувало затоплення. Також, за даними РОЗМІ, рівень води підвищується в Сорочинському водосховищі, розташованому все в тій же Оренбурзькій області. Через це населені пункти, розташовані на річці Самара, також були під загрозою підтоплення. Ну і через затоплення на Ерафії виникли додаткові проблеми. В зону затоплень в Курганській області потрапили старі уранові свердловини. Як пише РАС-видання агентства, екологи побоюються, що розчин урану потрапив в річку Тобол, що в майбутньому призведе до зростання захворювань в регіоні. Мова йде про старі свердловини родовища Добровільне, на якому видобуває уран одне з дочірних підприємств Росатому. Як зазначив журналістам керівник фонду громадського контролю за станом довкілля та благополуччям населення еколог Сергій Єрьомін, в зоні затоплення опинилося старе родовище. Нові свердловини пробурені вище, і до них вода не дісталася. Екологи стверджують, що повінь вже змила в Тобол радіоактивний бруд, який накопичувався роками. Член Соціально-екологічного союзу Арафі Андрій Ожаровський, який спеціалізується на безпеці радіоактивних відходів, зазначив, що підвищення концентрації солей урану в річці Тобол призведе до зростання захворювань уран, альфа-активний препарат, і потрапляння його всередину людини з питною водою призводить до внутрішнього опромінення, яке набагато небезпечніше, ніж зовнішнє. Звичайно, що вода Тобола сильно розбавить розчин і концентрації не перевищуватимуть жодних нормативів, але все одно колективні дози курганців зростуть і хтось отримає захворювання. Це абсолютно неминуче, зазначив він журналістам. Тож в Ерефії весняні паводки затопили відразу кілька регіонів. Вода залила одне із найбільших міст Оренбурзької області Орськ, де прорвало дамбу, ну а також затоплені окремі райони Тюменської та Курганської областей. Дамбу в Орську збудували в дві тисячі тринадцятому році за два дні до прориву, який стався п'ятого квітня. Її оглядав мер і заявляв, що жодної загрози немає. Але перевірку на міцність вона не пройшла. Козулиця заявив, що прорив став результатом природних чинників, а не військових дій. І підсумувавши всі ці історії, можна сказати, що це працює карма, і рашисти отримують по заслугам. Нагадаємо, що минулого літа окупанти підірвали Каховську ГЕС в Херсонській області. Згідно з оцінкою українського уряду та ООН, розмір прямої шкоди, заподіяної інфраструктурі та активам України через підрив рашистами Каховської ГЕС становить два цілих сімдесят дев'ять мільярдів доларів, а збитків понад одинадцять мільярдів доларів. Вже цього року війська Р Ф завдали удару по Дніпровській ГЕС, і хоча зараз, за даними Укргідроенерго, загрози прориву греблі немає, ГЕС-два перебуває в критичному стані, невідомо, чи вдасться її відновити. За словами директора Ігоря Сироти, рашисти потрапили в опору та під кранові балки. Як повідомили в офісі генпрокурора, до Дніпровської ГЕС потрапили вісім ракет. Тому, друзі, бережіть себе і своїх рідних, підтримуйте українських військових, а ми побачимося у свіжих випусках новин. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити нічого нового і свіжого. Слава Україні!